Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд статуеток, <clears throat> які прислали наші підписники нашого каналу на стіл добра. Перед початком огляду хочу попросити вас, щоб ви підписались на наш канал, якщо ви дивитесь його не підписані, поставили вподобайку і написали коментар. А також приєднуйтесь до допомоги З С У, купуючи ці речі. Ви також допомагаєте З С У або дітям, ну, або там пораненим. Бо це ж, як я вже казав, це не ліфт в під'їзді в багатоповерхівці чи ремонт. Бо є такі люди, думають, та і без нас все пройде. А ми так посидимо тих, тихо і все буде добре. Ну, це не той случай, як кажуть, щас від цього залежить щас наше життя, наших дітей, нашої батьківщини України, ну і нас також. Так що долучайтесь. Почнемо з такої ось. Це такий у нас. Давай виключу підсвітку, а то воно сильно світить, засвічує. Це шахова фігура, офіцер, мабуть. Ну, кому потрібно, десять гривень. Отакий котик з вусами. Він дерев'яний, але радянська річ. З Ф Л якась така фабрика. Артикул, рубль, карбованець тридцять в радянські часи. На даний момент ціна йому буде, ну, давайте, тридцять гривень. Якщо радянський, то. Потім отака черепашка. Це з ракушок таких зроблена в очках. Така, ну, хтось приложив свою працю. Ціна їй десять гривень. Я буду швидко так. Оця така дівчинка з парасолкою, така маленька, тяжеленька. Ціна їй двадцять гривень. Потім отака дівчина-ангелочок. Так от позолотка. Гарненька, це Європа. Ціна їй буде п'ятдесят гривень. Да, ой, далі отакі ось дві сови. Одна ось така, Гарна порцеляна така. Добра. І друга ось така. Ну, мабуть, їх пари. Ну, хто хоче, пари, хто хоче. Ціна за пару триста гривень, за одну, ну, сто п'ятдесят. Ось така змія. Це гжель. Радянські часи. Ціна їй сто двадцять гривень. Потім отака гарна наша пара український гопак, мініатюрка. Були вже на каналі такі. Добре, гарно в стані. Це у нас городниця. Все добре. Ціна цієї дівчини тисячу гривень. І до неї ось такий парубок. Також танцює гопак. Також все добре, ціленький, гарненький. Також городниця. Ціна його також тисячу гривень. Потім отака мавпочка. Це Європа. Ось така вона сіренька-біленька. Ось так виглядає. Ціна їй сто гривень. Є інша ота також прийшла з нею. Цю в подарунок до цієї бабочки. Тут, бачите, трошки бите. Так що, якщо потрібно, ну, вийшла її в подарунок. Потім отаке хлопчик, амурчик, ангелочок, серце держить. Лук стрілами десь загубив, крила такі, тяжеленький такий також, кераміка. Ось таке клеймо. Ціна йому буде також п'ятдесят гривень. Потім отака от попільничка, це вже радянські часи. Такий черевичок, кераміка. Ось така. Ціна його буде сто двадцять гривень. Є другий також, але він також з пошкодженням отут. Ну, кому потрібно, хто той купить, також, якщо хочете, вишлю цей подарунок. Так, потім отаке слоненя. Бачите, таке слоненя, яке в хату гроші несе. Я кажу, це також Європа. Хоботок піднятий, все добре. Направляєте на двері і в хату гроші пливуть. Ціна його сто гривень. Далі ось така конячка. Красива, також Європа, позолота. Все гарне. Таке. Тут камінь в порцеляні зроблений. Дуже гарна річ. Ціна його сто двадцять гривень. Потім отакі два закоханих лебедя. Таке серце тут. Також все гарне.
Ціна сто гривень. І ще одне таке слонення таким перламутрі, по золоті, також все добре, гарне, без сколов, без тріщин, також Європа, також грошики в хату. сто гривень його ціна. Потім отаке рідкісне слонення. Тут зовсім хобот задраний. Він зроблений, ну, як справжній слон. Не мультяшний, а такий добре. Це, ну, скоріше всього, Росія. Тут позолота. Таке этот, бісквіт зроблений. Гарне слонення, рідкісне. Йому ціна сто п'ятдесят гривень. Далі отаке миле собача, гляньте, яка мордашка. Ну як його не забрати, дивіться. Дивитесь на нього і просто, блін, погладить його хочеться. Обливна кераміка така. Не скажу, який завод. Може Славянський, може Васильківка. Ціна його сто п'ятдесят гривень. І до нього також отакий дружбанчик. Також все добре, красиве. Також його ціна сто п'ятдесят гривень. Потім отаке порося зажиточне, бачите, на золоті, на монетах лежить, мабуть, теж гроші в хату. Тут така троянда, квіти, улігся і золотішка в дом. Ось така мордочка така також. Це Європа. Ціна його буде двісті гривень. Потім отакий кошак, бачите? Це, мабуть, так ставите його зверху, і він на вас так дивиться, милується. Це також бісквіт, кераміка. Не скажу хто, ну, мабуть, теж Європа. Гарний стан. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Потім отакий лебідь. Крила підняв, танцює, мабуть, перед своєю лебідкою. Ось таке гарне. Все добре, позолота, гарний стан. Також Європа. Ціна його двісті гривень. Потім отака дівчина з кошенями тут грається. Красива така мила статуеточка. По золоті гарна, так все добре. Також ціна їй двісті п'ятдесят гривень. Потім отака гейша, мабуть, грає своєму самураю на якомусь такому інструменті японському. У нас він називається бандура, чи як вона, не бандура, а гусліці.
Ось таке лице. Гарні такі ніжні ручки, дуже добре так зроблено, красиво. Такий рожевий колір, все добре. Ціна їй двісті п'ятдесят гривень. Потім отака парочка на лавочці, де, де діти сидять, отакі добре, красиве. Фонарик такий, все в позолоті, красивеньке, гарненьке. Тут у нас таке нашльопочка. Ціна їй двісті п'ятдесят гривень. Потім е, почнемо з таких більш рідкісних і дорогих речей. Отака скарбничка. Отак ось знімається голова, туди можна покласти там речі свої жіночі. Це у нас Гарднер Вербілки. Дуже рідкісна собачка, лайка. Тому ціна їй буде сімсот гривень. Далі такий жирафчик. Це у нас З К Х Полонне. Такий гарний жирафчик, красивий. Ось так от виглядає він, все добре. Клеймо тут якесь читається, але тут ціна один карбованець двадцять копійок. Ну, це З К Х Полонне. Ціна йому чотириста гривень. Далі ось такий хлопчик грає в пісочниці, грається. Є в мене вже такі, такий. Ну, стан цього ідеальний. Дивіться, класно, все зроблено, добре, супер. З К Х Полонне. Ну, сорт, мабуть, тут перший сорт, тому що дуже гарна статуеточка. Ціна їй тисяча сімсот гривень. Поспішаю, бо зараз будуть мої часи бить сім годин вечора. Так, зараз вже вони. Так, це у нас дівчина з соняшником тримає, україночка така гарна. Тут соняшник, лице, все добре, стан також новий, ідеальний. Баранівка, вищий сорт, червоне клеймо, це старіше, потім почали ставити сині клейма. Ціна їй тисяча п'ятсот гривень. Далі ще ось така курочка ряба зі сказки, яйце отаке. Стан ідеальний, магазинний. Ну, все, почалося. Також Гарднер, Вербілки. Стан, я ж кажу, як з магазина новий. Ціна їй тисяча п'ятсот гривень.
Потім ось така павлін, така птиця. Це у нас гжель. Хто збирає гжель, ну, їхній стиль, він один такий, його не, не спутаєш ні з чим. Ось така розпись, дуже гарна така салфетниця. Ну, вона як і статуетка слугує. Це ось гжель, тут старе клеймо. Дуже класна річ. Ціна її шістсот гривень. І наостанок ось таке ворожіння на ромашці. Ось така, ну, це всі знають цю статуетку, я її так далеченько, бо вона не влазить в камеру. Ось таке лице, стебельочок, тут все добре. Ось так от ніжки, тут все ціленьке, ззаді листочки. Вони зазвичай б'ються оці речі, ну тут все добре. Гарне. Це у нас полоне, другий сорт, п'ять карбованців, сімдесят копійок у радянські часи. Чому другий сорт? А, оце, мабуть, із-за цієї точечки. Недоливчик. Ну, а так, ну, все одно ціна й чотириста гривень. Так що, кому сподобалося, мій телефон Viber буде в описі під цим відео. Долучайтесь до допомоги. Присилайте також свої речі, які ви бажаєте продати, допомогти, або ми вам допоможемо, просто продамо, дамо, гроші вам вернемо. Так що хочу побажати вам всього гарного, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до побачення. Зустрінемось в наступному огляді.